Ти досі не можеш заспівати пісню Rolling in the Deep Адель. Чому? Давай розбиратись. Я думаю, що вона в тебе не виходить саме через те, що немає чіткого плану дій і чіткого розуміння, як і якими техніками це заспівати. Тому зі своїми учнями я завжди працюю по такому принципу. Ми розбираємо пісню по крупиночкам. І давайте менше слов, більше діла, розбираємо перший куплет. Я прикріплюю картинку, і по ній ми з вами будемо працювати. Ви бачите тільки три кольори, і всі вони відповідають за якусь техніку. Зеленим кольором в нас буде такий грудний оральний тванг, тобто це грудний звук з додаванням інколи твангу, щоб він був такий трішки металевий і більш гучний. Потім рожевим у нас з вами фальцет, жорстке змикання, тому що Адель любить його використовувати. І червоним в нас такі більш відкриті, можна сказати, белтові звуки, на яких вона розкривається і звучить мощно, акцентовано. Тому ми назвемо їх типу белт.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch,
Ви почули різку зміну регістрів. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch. І повернулись.
bringing me out the dark. Finally, I
Finally! Вона наче акцентує цей звук А, да, щоб це звучало не однотонно. Тому я його трішки позначила таким белтовим окрасом, але це, звісно, не до кінця белт.
can see you crystal clear.
Знову бачимо I can see you crystal clear.
Go ahead and sell me out.
Go ahead and tell me. З таким трішки хмиком, з, з придихальної атаки вона починає. Go ahead and tell me. І розкривається теж типу белтовий звук.
I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you.
Every piece of you, every piece of you. Жорстке змикання.
Don't underestimate
Знову та ж сама історія, хмик. Don't underestimate. Ha, ha.
things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching up.
Reaching a fever pitch. То складна частинка для вас буде, мабуть, ось ця, да? Вміння переключатися стосовно на жорстке змикання. Треба буде попрацювати. І зараз ми переходимо до преприспіву, як його називають перед приспівом, частинка, і сам приспів. Поїхали!
The scars of your Love remind me of us.
Знову дивимось на позначки, які я вам зробила, і бачимо, що в нас тут ті ж самі кольори, в принципі, нічого не змінилося. Перехід на жорстке змикання теж присутнє, те, що Адель любить і практикує. And the scars of your love remind me of us. Бачите, да? Зміна регістрів різка. Також, що є тут складним, це мелізми, прикраси, які вона використовує. And the scars of your, your. Це достатньо простий хід. Взагалі ця пісня побудована на пентатониці, треба буде з нею попрацювати і трішки порозспівуватись, і погратися з цими мелізмами в різних швидкостях.
Your love remind me of us. They keep me
And they keep me thinking that we almost had it all. Знову keep me thinking.
thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me
And they leave me breathless. Звісно, тут ще присутній фрайовий розчеп і такі трішки краєві початки, е, да, хмики. The scars of your love leave me breathless. I can't help feeling, I can't help feeling.
breathless. I can't help feeling we could have had it all.
І, мабуть, найцікавіше вихід на белтинг, такий потужний, пісня в до мінорі, і це вихід на белтову нотку до. Е, багато в кого може не вийти заспівати цю таку досить високу ноту, але не засмучуйтесь. Навіть сама Адель на своїх лайвах співає на півтона або навіть на тон нижче. І ця нотка до вже не до, а сі або сі бемоль. Тобто, якщо ви теж собі понизите трішки тональність, все буде ок, це нормально. Не треба виходити з себе і верещати. Ця пісня була записана один раз, і вона всю свою силу, всю свою мощь в цьому до мінорі тільки на запись, на записі і видала. Те, що ми чуємо завжди, да, у наших ем пе три файлах чи на офіціальному відео з кліпом. А якщо подивитись лайви, то це, звісно, інша історія. Але все одно давайте розберемо.
We could have had it all.
We could have had it all. Незважаючи на те, що в пісні така тенденція до середньої гортані, навіть з трішки пониженою гортані, десь вона співає з пониженим язиком, тут ми з вами йдемо вгору тільки через те, що піднімаємо гортань і добре відкриваємо рот і підключаємо трішки язика. Белтінг – це складна техніка. Її треба, звісно, пропрацьовувати краще з вчителем індивідуально, бо в кожного свої приколи.
Тут що вона робить? Переходить на head voice, на слові deep. Кричати, теж верещати не треба, намагатися взяти його на грудному звуці. Це в нас буде head voice, може там при кінці трішки з фальцетиком. Rolling, rolling in the deep. І все. Ця фраза в нас теж на белту. You, you had my heart inside of your hands. Тут же більш спокійно. And you played it я теж би трішки назвала ще полубелтовим звуком, тому що не одразу вона йде на спад, а тільки на to the beat вона вже позбавляє цього об'єму. Якщо тобі було цікаво, залишайся з нами, підписуйся на мій канал, пиши в коментарях, яку пісню ти б хотів, хотіла почути в моєму розбірі і навчитись співати. Будемо працювати, будемо дивитись, що да як. І ще, щоб отримати розбір пісні, повний розбір, який буде на моєму телеграм-каналі, треба просто підписатись, безкоштовно його собі забрати і тренуватись, співати, бо тільки щоденна практика приведе вас до успіху.